Ставте лайки на Насті канал. Кому кажу? Що, непонятно чи що? Підпишись і постав лайк. То я тобі говорю, рижа безстижа. Що, ти вже знімаєш? Капець. Чуєш, Настя, нам відео треба знімати, блін. Скільки тебе підписників на каналі?
сто тридцять.
Яких сто тридцять, тринадцять підписників? Капець. Нам треба бабло рубати. Ти сьогодні, коротше, будеш міс Кейті, та?
Так.
Все, йди сюди, сідай. Що, нам треба щось зняти? Що нам треба зняти для підписники чекають, щоб було на каналі, щоб бабло було. Га?
Не знаю.
Давай, нам треба, коротше, три мільйона підписників. Ну, щось треба зняти, щось придумай, що там міс Кеті знімає, всяку фігню, давай, там, типу, будеш бавитися, там, тра-ля-ля, ля-ля-ля, з лялькою, та, о, лялька, сьогодні там челендж буде, що ми сьогодні будемо робити? Ну щось придумай, ти ж маєш голову, давай щось придумай для підписників на каналі, що ти будеш знімати? Підписники чекають відео.
Челендж.
Коротше, друзі, підписники каналу Насті, сьогодні будемо робити пародію на місіс Кеті, та?
Так.
Та, будемо, коротше, робити те, що міс Кеті робить. Будемо робити цукорки з мармеляди, та? З плавленого цукру. Будемо робити цукорки, які нам получаться або не получаться. Одним словом, дивіться, що вийде далі.
Знімаю.
Мільйон підписників! Мільйон підписників нам треба! Будеш місіс Кеті?
Так.
Будеш, та? Що, ти вже не Настя, ти міс Кеті, нам треба мільйон підписників. Блін, ти що, знімаєш чи що, Люда?
Так.
Я в шоці. Ой. О, то ми йдемо тут робити цукорки. Все, пішли робити цукорки. Нам треба мільйон підписників. Давай руку. Нам треба мільйон підписників. Пішли. Пішли знімати цукорки. І так, друзі, робимо цукорки. Що нам треба для приготування цукорків? Зараз скаже наша супер-повар Настунечка. Настенька, давай всім помахай, зроби привіт.
Привіт. Привіт.
Ну, розкажи, суперповар, що нам треба приготування цукорок таких, як місіс Кейті?
Нам сьогодні буде треба пензлик,
Ага, пензлик. Чули, діти? Один пензлик треба для приготування цукорків.
формочки найсобніше.
Любі формочки, та пасочки, всяка фігня може бути там.
Або якщо ви не маєте пас, формочки, то наливайте в таку ложку.
Ну, ти вже прямо як це, як слівки шоу, можна і в ложку наливати, та?
Так. І нам треба паличка, пал, цукор, вода і одна мама.
Цукор треба, та? Паличка треба. Цукор. Ага, сковородка, одна мама, ложка, газова плитка, Настя, кружка, ага.
І вода. І звичайно, вода.
Я поняв. І робимо цукорки, так?
Так.
А, вон наш цукор вже плавиться, мама його мішає.
І олію треба.
Капець, диви, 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 як булькає, бачиш? Як вулкан.
Тут, тут пішло десять ложок води і десять ложок цукру.
Ага. Чули, дітки, десять ложок води і десять ложок цукру.
І тут треба о... І олію треба.
І ретельно розмішуємо. Формочки мазаємо олією, щоб цукорки потім не прилипали. Ось так, акуратно, щоб потім мама не прибирала після нашої Настуні.
Дурний.
Друзі, дивіться, що в нас вийшло.
О.
Мама заливає цукор.
І казала.
Красота. М-м-м. Цукор переплавився всередині і вийшли мармелядні цукорочки з цукру.
О.
Ням-ням-ням. От нехай тепер дивиться міскеті, слівки шоу, як треба робити цукорки. Ми додали трошки лимонної кислоти, цукру, три ложки води.
Нічого не вмієш, нічого не говори.
Ой.
О, друзі, бачите, ось так заливається цукорочка. Наша мама заливає цукор в формочку, формочки змазані олією.
Закривай і тако тримай.
Подивіться, який гарний колір. Ми додали трошечки кислоти лимонної. І буде так, як у слівкі шоу. Супер конфетка. Та Настусічка?
Там.
Бомба. О, Настя, як завжди, свою мишкою ходить, та Настенька?
Та.
Рижа, рижа, у, рижа, рижа, у, рижа, рижа, у. Одна вже цукорочка готова. Опа! Бачите, як легко витягується? Що означає змазана формочка олією? Супер! А потім ми знімемо ще, як оці цукорочки вистигнуть, і також будуть витягуватися з форм.
Зараз Настенька оціни.
Ану, Настенька, тест-драйв. Опа!
Ням-ням.
Класно, да? Не притворяйся? Ні? Не так, як міскеті, давай.
М-м.
О, покажи підписникам.
Ще мама попробує.
О.
Ммм, дуже
Супер! Та, Настусічка?
Так.
смачна
Чуєте, як рижа муркає?
цукерочка.
Рижа теж хоче цукерку.
Рижа теж хоче.
Тобі не можна, рижа, бо будеш мати понос.
Зараз, о, ми попробуємо, чи воно буде.
А, вона не любить цукор, вона любить моркву.
Ано, Рижик, Рижик, на,
<laughs> Не хоче.
Ну де ти? Я потім дитину пить.
цукорочку.
А, не хоче, не хоче. А.
На, цукорочку. Не хоч.
Не хочеш солодке життя? Ну, як хочеш. Друзі, всім привіт. Що, йдемо дивитися, що там вийшло в нашої Настусічки, так? Ну що, доцінька, ну похвалися, що в тебе вийшло з цукорками.
Бомба. Які класні. А де другий цукорок? То капець, ти вже його що, з'їла чи що половину?
Та.
Ужас, я в шоці. Ну і що? Капець?
Отакі у нас смачненькі цукорочки, правда, Настуня?
Та.
А.
Та?
А яке, де воно добре?
М-м-м. Впала. Я татку зараз дамо.
Та.
М?
М-м-м, які смачні. Давай, доцінька, кажи своїм друзям стандартну фразу. Підписуйтесь на канал.
Це на мій. Мій зносила.
Ставте лайки, та?
Так.
Не будьте редисками.
І по, і, і по два гривні цукорка.
Та. А як не, а як не сподобалось, то ставте дізлайки.
А в магазині, а в магазині по п'ять гривень, по чотири п'ятдесят.
Та? От така сьогодні була пародія на
А, а ти одну цукорку можеш по
Кажіть,
цукорки міс
два гривні.
покажи бабу, з якою ми живемо.
Сливки, міс Кеті. Та. Та, в наступних шоу ми покажемо вам бабулю, її пташки, та, доцінька?
Мій.
Все, всім па-па!